Інвазійні види, а також інтродуковані види з високою інвазійною активністю – це загроза для стійкості екологічних систем. Це доведений факт екологами, біологами, науковцями, практиками і навіть пересічні громадяни, стикаючись із амброзією, борщівником, теж розуміють, в чому є проблема. Але в контексті от запропонованого проєкту рішення щодо використання інтродукованих видів можу сказати наступне. Пунктом два зазначається, що вважати за доцільне для створення захисних лісових насаджень і далі по тексту і перелік е, різних видів. Хочу зазначити, що для мене досить дивним є такий от підхід, який, як я розумію, базується на тому, що ці види інтродуковані, вони швидко накопичують біомасу. Тому що, от, зокрема, дуб червоний, який рекомендується до поширення у всіх лісорослинних зонах, Полісся, лісостепу і степу, з точки зору фітомеліорації, це не той вид, який здатний створити повноцінні і ефективні захисні лісові насадження. Ми розуміємо і знаємо, ну, принаймні наука фітомеліорація про це говорить чітко і однозначно, що найбільш ефективними є захисні насадження, які представляють собою повночленні біогеоценози із розвинутою вертикальною структурою. Через те, що дуб червоний, дуже швидко накопичуючи біомаси, формує крону досить таки потужну, через яку не проходить світло, а затримується ним, тобто змінюється режим інсоляції. Під ним сформувати трав'яний покрив, підлісок, такий, щоб утворився ось саме повночленний біогеоценоз, неможливо. Тому з цієї точки зору захисні лісові насадження за участі дуба червоного, вони не є ефективними. І е, враховуючи те, що потрібно, так як рекомендується пунктом два, проводити ретельні заходи з догляду, своєчасно контролювати поширення, тобто докладати багато зусиль для того, щоб обмежувати його поширення, при тому, що е, ці захисні лісові насадження будуть уступати своїм природним аналогам, є недоречним як з точки зору захисту природних екосистем і аборигенних видів, так і з точки зору доцільності. Е, ось е, такий висновок, е, враховуючи положення фітомеліорації.